Seven, six, five, four, three, two, one.
Всім привіт!
Це Селфі Плюс.
Як бачите, мистецька алея перенеслася на мікрорайон Малікова.
А за нею перенеслася і наша знімальна група Селфі Плюс.
Все тому, що тут сьогодні відбувається святкування Дня Малікова.
Тож потусуємось.
Та поселфимось.
Як ваш настрій?
Чудовий.
Все подобається?
Так.
Скажіть, будь ласка, ось Малікова так прогресує, е, лавочки з мистецької алеї у вас є, е, концерти у вас є. Е, Малікова – це, по суті, е, мікрорайон майбутнього. Що ви бачите в майбутньому в цьому районі?
А, в моєму районі на Перемоги п'ятдесят три. <laughs> Ну так, ну я бачу, бачу тут багато моїх сусідів, і я думаю, що половина тут, напевно, не місцевих.
Ага, то ви не місцева.
Ну, молодці, нехай прогресує. Наскільки я знаю, цей район будували для родин, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тому я думаю, що для таких вершків населення обов'язково потрібно щось робити, якось удосконалювати їхнє життя, а саме умови їхнього проживання. І якщо це почнеться з мікрорайону, дай Бог, я думаю, дуже гарна ідея.
Ви місцева, ви з Малікова?
Ні, з проспекту Миру.
Це далеко звідси?
Біля базара Хмільники.
Добре, розкажіть, що ви думаєте про це сьогоднішнє свято?
Ну, частіше поробили б такі свята дітям. Я хоч і мала моя узнала і де привела маму сюди. Цікаво тут для діток.
А ви на Малікова завжди їздите чи тільки на свята?
Ну, рідко. Рідко, да.
Побільше свят на Малікова, побільше людей тут. Туристичне Малікова, селфі.
Може, ви знаєте, що такого особливого в мікрорайоні Малікова, що тут постійно такі свята? Ну, чомусь Крошні і там Богуні менше пощастило. Ось чим особлива Малікова?
Ну, я думаю, особливо нашим депутатом Татьяну Оноприенко, потому что, ну, благодаря им как раз вот эти все праздники организовываются. Решается очень много проблем а, микрорайона. Вот у нас там дорогу сделали недавно, а, лавочки с Михайловской перенесли. Ну, то есть действительно люди работают для того, чтобы нам здесь вот жилось лучше.
Як тебе звати?
Даня.
Даня, ти на Малікова живеш?
Да.
Розкажи, Даня, яке воно життя на Малікова без коректур?
Привіт, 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 привіт.
Як настрій? Як настрій? Як настрій?
Ой, привіт, Андрію, привіт, привіт, привіт. А, настрій, ем, е, а, це що за канал?
Ха-ха.
СК один. А що за передача?
Ображаєш, друже. Ти ж все знаєш, ти ж фіксик.
Ладно, ладно. Все, добре. Ти диш, всім ти диш, як настрій у вас, скажіть.
Ти диш, диш, диш.
У нас настрій непоганий.
Не, настрій класно, сонечко світить, е, є е, гірка, є, є, є ось чудові ведучі, і все класно.
Скажи, будь ласка, що ти сьогодні готуєш для діток? А для дорослих, можливо, також щось готуєш ввечері вже.
Е, море, море позитиву, а ввечері? М, Ні, я тут е, не, ненадовго, але так, щоб е, ярко і весело все сьогодні пройшло. Да.
А коли гуляти безпечніше в такому костюмі по Малікова, вдень чи вночі?
Е, м, тут безпечніше на Польовій, чим на Малікова.
День Малікова.
Ну.
Що тебе сюди привело? Це свято чи
Робота. Робота моя привела. Я артист оркестра.
подобається тобі?
Подобається, але дуже тяжко.
Що саме?
Жарко сьогодні.
І все?
І грати важко. Інструмент в мене теж тяжкий.
Скільки важить?
шістнадцять кілограм.
Ого, це майже як я років десять назад, <laughs> може більше.
Це ви місцеві, ви з Малікова?
Ні, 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 ми приїхали.
Нет, мы выступать приехали поздравлять.
О, прикольно, а що будете робити?
Петь?
А я наблюдаю, я буду пі- група підтримки.
Я <laughs>
Петя наблюдать. Вперше виступаєте саме на цьому заході?
Нет, я каждый год выступаю ежегодно.
І що можете сказати про День Малікова?
Ну, очень веселый праздник, мне нравится.
Чудово, чудово. Е, Це така можливість, коли можна поєднати всіх е, громадян цього мікрорайону, і я вважаю, що це круто.
Угу. А з якого ви мікрорайону?
Взагалі я з Чулочка, тобто це тут сусід.
Скажіть, а чому ось немає Дня Чулочка, а є День Малікова? Чому не пощастило комусь?
Е, Ви знаєте, я думаю, це потрібно у Онопрієнка запитати.
Розкажи, будь ласка, що тобі тут найбільш всього подобається?
Що ми будемо виступати?
О, а що будете показувати?
Ми будемо показувати улыбку.
Посмішку?
Да.
Це танок такий?
Да.
Можеш нам трошки прикри... при... відкрити завісу і показати, як це буде виглядати?
Бо тут довго чекати, пішли ще щось пошукаємо. Вітаю вас.
Дякую.
Як вас звати?
Ольга.
Ольга, ви з Малікова.
Да.
А чому ви обрали для життя саме мікрорайон Малікова?
Ну, не знаю, тут сімейний район мені дуже подобається. Тут багато діток, мамочок.
Марія Рудак з нами, поетеса. Скажіть, будь ласка, що вас сьогодні сюди привело?
Мене приводить кожного разу, воно проходить гарні заходи у нас в мікрорайоні. Молода душею, задаю азарт душе молодшим себе. Завжди говорю, що не робиться, то до кращого. І вірю в те, що буде з кожним роком краще. І бачу, як на краще і виходить. Я хочу побажати всім такого мікрорайону і таких депутатів, що так дбають про нас, тому що дійсно всі ті кошти, які відведені, йдуть на, на благо нашого мікрорайону.
Скажіть, ви тут проживаєте на Малікова?
Да.
Е, давно?
Дев'ять років.
Як живеться на Малікова, розкажіть?
Хорошо. Воздух чистый, зелени много.
Скажіть, будь ласка, а чим е, дівчата з Малікова відрізняються від інших дівчат? Які їх особливості?
Ну, дев- я там дівчат уже старый, у меня он есть своя. Ну, думаю, краще тут.
<laughs> Краще тут, так?
Да.
Найкращі дівчата на Малікова. Фото з вами.
Скажіть, чого Малікова не вистачає, не знаю, бруківки з Михайлівської чи бані?
Е, і бані, мабуть, теж. Ну і бруківка взагалі було би добре, якби що тут, ну, переклали плитку, зробили гарні клумби, лавочок побільше і взагалі проводили частіше такі свята, як сьогодні.
Наскільки? Скільки раз у рік потрібно проводити, аби жителі Малікова були задоволені?
Е, кожного кварталу, мабуть. Тоді ми будемо задоволені.
А не втомитесь?
На осінь, зима, літо. Ні.
Не втомитесь святкувати стільки?
Е, ні, не втомимося.
Ви з Малікова?
Так.
Як давно тут проживаєте?
двадцять три роки.
Ого, чому, а чому вибір пав на Малікова?
Е, ну як, чому? Я тут виросла, тут живуть мої батьки. Як тільки саме будувався тут цей район, нам тут дали квартиру, ми сюди заселилися і ні за які гроші вже звідси не виселяємося.
Я от так подивився на Малікова, так декілька разів тут був. У вас тут немає випадково департаменту по боротьбі з ярами?
З ярами?
Так.
Не знаю.
А не знаєте, не планують відкривати?
Запитаємо, може, і планують.
А якби Малікова була е, окрема республіка, у якої був би свій гімн, як гадаєш, яким би він мав бути?
М, да, навіть не знаю. Ну, оскільки зараз Малікова — це вже Сурина гора, ну, напевно, щось пов'язане з цим. Ем,
Давайте спробуємо придумати декілька строчок гімну.
ой, на горі там.
Ой, на горі. Давай, давай, починай. Ой, на горі.
Ні, ну,
Малікова. Там яри. Слухай, так гімн е, Малікова вже ж давно придумала команда К В Н.
Алла Кудлай, так.
Так, так, вони. А як він звучить там?
Малікова страна. О, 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 Малікова страна. О, о, о. Кто Мне расскажет, кто покажет, едет ли туда тридцать семь А.
Дивіться, вам зараз подарували мистецьку алею. Що ви можете про це сказати?
Мені подобається все, що з Михайлівської перевезли цей майданчик. Мені взагалі Малікова – це найкращий район у місті.
Скажіть, а якщо Михайлівська захоче повернути, віддасте?
Ні.
А хотіли б, щоб ще щось привезли на Малікова з Михайлівської? Бруківку, наприклад, яку там будуть ложити.
Бруківки ні, тому що їздять колясочки, і бруківка буде незручно. У мене ще внучка в колясочці.
А Малікова – це зручний мікрорайон.
Вам сьогодні всього вистачає для щастя? Чи є щось, чого не вистачає все-таки?
Ні, всього вистачає.
Що вам тут найбільше до вподоби?
Концерт гарний, атракціони для дітей, діти дуже задоволені. Ну, все нас влаштовує, дуже гарне свято.
Скажіть, а будете ви сьогодні аквагримом щось собі малювати?
Ну, може, дитина захоче.
Танці, стрільба з луку, багато класних, позитивних людей.
Співи, дитячі розваги. І все це ми зустріли під час святкування дня народження мікрорайону Малікова.
А з вами зустрінемось за тиждень. Це програма «Селфі Плюс».
Тож селфі – це лише справа на мить.